Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І не вигадуйте, і не фантазуйте.
Але вона дійсно моя подруга.
Їх потрібно рятувати. Кого? Їх не існує. Це просто ляльки.
У кожного є душа.
Тому вони живі. Вони вигадані персонажі і живуть у магазині.
У вас що, не було дитинства?
І не було ляльки Барбі? Дитинство було у всіх.
Ні, ну ти чув, що він говорить?
Не переводь стрілки, я такого не говорив.
А колись ми були друзями. Уявляєш, Пекі?
Да ми і зараз друзі. Але ж ти сумніваєшся.
Ось так! Знову він це перекладає на мене. Недаремно мені говорили.
Навіщо ти слухаєш все, що говорять?
Бо друзі поганого не скажуть, так, мій Пекі?
А що ж мені зробити, щоб врятувати нас?
Ну ти поглянь на них. Я їм одне, а вони мені своє. Яка Барбі, який Кен, краще б уроки вчили. Хай тільки вони мене обдурили.
Вона не вірить, що ти скажеш?
Я врятую їх.
Якщо ми врятуємо їх, то ми врятуємо і мрії.
То давай зробимо це.
Вона моя подруга, і я хвилююсь за неї.
І вони повинні бути разом.
Тільки ти мене розумієш. Як же все було добре.
Зачекай, давай повернемо все, як було.
Ти чув, що вони сказали? Нас не існує.
Але ж ми є. Пригадай наше життя, ігри, посмішки, танці.
Ні, ну ти чув? Згадала баба, як молодою була.
Невже нас ніхто не врятує?
Закрий вушка, щоб ти не чув, про що зараз говоритимуть.
Я вірю, ми існуємо. У нас є друзі.
Я сама повірю зараз, що ви живі, але цього не може бути. Настав мій час.
Що це? Що ти робиш? Не дивись на це, бо я сама не знаю, що це.
Якщо це врятує наші стосунки, я згоден на все.
Що б тут не відбувалось, я не вірю.
Ми ж вам говорили, вони справжні, і це наші друзі.
Як же мені їх шкода. Де це вони поділись? Що за чудосія?
Та яка вам різниця, де вони? Ви ж все рівно в них не вірили.
А ми віримо і зараз. Розумієте? Я теж в дитинстві в це все вірила, але зараз я директор школи і маю виглядати солідно.
Чи не занадто рано люди дорослішають?
І перестають вірити у дива. На жаль, це саме так.
А я рада, що все скінчилося, і ми знову разом.
Я ж уже трохи сумую за нашими друзями, але ми їх ще ж побачимо.
Вони все зробили, щоб ми помирились.
Так, ми подумаємо над своєю поведінкою.
А мені і директорки шкода, вона вже доросла і не вірить в дива.
Може, і вірить, і соромиться цього.
А давай завітаємо до неї, коли вона буде сама, і трохи допоможемо побути їй дитиною.
О, класна ідея. А ти що ж скажеш?